Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні у нас чергова зустріч, яка присвячується саме знахідкам на німецьких барахолках. Але спочатку хочу подякувати всім тим, хто підписаний на мій канал, хто дивиться мої ролики, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиро-щиро дякую і тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Розпочати хочу свій огляд ось такої нетрадиційної шкатулочки. Я вперше побачила подібну. Вона, вона, на жаль, без клейма, але це порцеляна, вона добре світиться, прикрашена деколлю у вигляді, ну тут вже хто як хоче собі розуміти, або це скрипка, або це віолончель, а може й контрабас, маленька, маленька така симпатична, з гарною деколлю, з малюнками. Я знаю, що в інтернеті у Розенталь компанії зустрічалась така річ, але про цю не можу нічого сказати. Тут денце повністю бісквітне, а ось на, на світло вона дуже добре просвічується. Взагалі, німецькі барахолки – це таке місце, де ніколи не знаєш, що зустрінеш насправді. Я обіцяла розповісти про те, як, як ми подорожуємо. Ну так, потрошку буду розповідати сьогодні. По-перше, існує сайт в інтернеті, де різні компанії, компанії з організації цих фломарктів, вони подають свої дані. Ти можеш вибрати або, наприклад, радіус двадцять п'ять кілометрів, п'ятдесят, сто кілометрів. Ти знаєш, коли і де проходять подібні, подібні заходи. Тобто це поставлено на таку, на широку ногу вся ця організація. Ну і далі ти вже вибираєш собі той радіус, який підходить, і рухаєшся, коли є час, можливість, здоров'я дозволяє, звичайно. Рухаєшся в те місто, де проходить та чи інша барахолка. Зазвичай це субота і неділя. Наступна знахідка – маленька розеточка. Ну, досить маленька, вона розміром трошки менше, ніж блюдечко, але в мене були вже подібні. Тут гарна, це прорізна порцеляна, гарна деколь з домальовкою, оця квіточка. І це компанія Ліхте, Німецька Демократична Республіка, тобто часи до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, сімдесятих, десь сімдесяті, вісімдесяті роки. Також цього разу зустрілись нам чотири підставки для яєць.
Ось так вони виглядають. Це Розенталь. Розенталь і такий немолодий Розенталь. Порцеляна слонової кістки колір. І бачите, тут є рельєф. Це серія Сан-Сусі. Напевно, це частина сервізу Сан-Сусі відомого, відомої серії від Розенталь. Без малюнків, без оздоблення, ну, тобто тільки рельєф, я маю на увазі, нема декору такого живописного якогось. Тепер дві маленькі мокко_пари кавові. Вони обидві в золотих таких тонах, позолочені. Ось ця, це компанія Райхенбах, часи Німецької Демократичної Республіки, в гарному стані, красива ручка, є клеймо і красиве блюдечко. У мене нещодавно блюдо було від цього сервізу, так треба розуміти, ну такого декору з цими трояндами. Ось одна мокопара і друга. І друга вже більш така, більше золота, особливо всередині. Красива теж ручка з позолотою, красиве блюдечко. Це теж все золоті орнаменти. І це компанія Алка, тобто це десь п'ятдесяті роки, п'ятдесяті, сорокові роки. Це клеймо. Взагалі, на німецьких барахолках зазвичай бувають різні люди, бувають дизайнерські барахолки, де продає, продає молодь різні свої, свій одяг, дуже там прикраси різні, така, такі барахолки більш молодіжні. А є такі, де фактично бувають, ну, як то кажуть, діти різних народів, люди, які десь скуповують щось. Німців, я маю на увазі, що німців не дуже багато. Але бувають, коли вони виходять вже, продають своє з дому, то тоді, звичайно, можна щось цікаве знайти, те, що лежало на поличках або в коморах, або десь у шафах. Тоді виходять на, на поверхню цікавезні речі. Інколи люди не знають, що вони продають, а інколи дуже добре знають, і тоді купити важко, тому що ціни вони не збавляють. Ну, ось така е, ще одна картинка про німецькі барахолки. Чудовим прикладом вище сказаного можу показати оцю вазу. Вона колір слонової кістки, теж золотом оздоблена. Це Зелтман Вайден, таке клеймо не часто я зустрічаю тут, сорок восьмий п'ятдесят третій рік. Вона красиво дуже оформлена.
Тут є невеличка вада на листочку, але так її не помітиш. Ну так трошки десь вони, напевно, коли викладали деколь, десь рука схибила. Але це не кидається в очі і просто такі речі, я ж кажу, дуже-дуже рідкісні. Це ручне оздоблення, тут вже від руки промальовані ці речі. А деколь, а деколь дуже красива. Висота сімнадцять сантиметрів її, якщо я не сказала. Найбільшою популярністю, ну, переважно у наших співвітчизників, користуються чайні тріо. Це зрозуміло. І користуватися можна, і милуватися, поставити на поличку, абсолютно зрозуміло. Ось нам зустрілась така трійка. Вона в колекційному стані. Тут є невеличкі такі, я б сказала, сліди, сліди побутування, життя її. Але вона дуже красива. Це Вінтерлінг сорок п'ятого року, після сорок п'ятого року. Ну, це сорокові точно, тому що п'ятдесяті вже трошки інше, ну, або початок п'ятдесятих років. Красива ручка, слонова кістка, колір порцеляни, блакить, бліда така, ну, сам декор, він дуже гармонійний, гармонійне поєднання з кольором самої порцеляни і ну, вона така не яскрава, але дуже-дуже ніжна ця трійка. Блюдечко і тарілочка. Ось така трійка зустрілась нам. І друга зовсім інша. Зараз я вам її покажу. Ось. Ця була виготовлена між п'ятдесятим і сімдесятим роками. Але вже, вже інакше. Компанія Летін, це теж територія Німецької Демократичної Республіки. Оця зберігалась десь, напевно, в якомусь, навіть не в шафі, а в коробці, так я думаю. Білосніжна порцеляна, красивий малюнок, оце золоте такий, золотий орнамент, красива ніжка позолочена. І так само оздоблене блюдце і тарілочка. Вона в чудовому стані, на мою думку. Тому ось це дві такі пари. Ще ми натрапили на дві, дві трійки, теж тріо, такого ж періоду, як попередня чашка від Вінтерлінг. Після сорок п'ятого року вона була виготовлена. Вони були виготовлені. Тут дуже гарні, ну вони однакові, тому я покажу. Вони дуже ніжні, є позолота, є орнамент, деколь, але така вона як мережево зовсім, ця деколь. Красива ніжка, це компанія Шерцер, одна з таких мною любимих компаній. Красива така тут і рельєф оцей симпатичний.
Блюдечко і тарілочка. Вони в чудовому стані, так якось трапились, і ми їх теж забрали, тому що, ну, для користування, напевно, ідеально ці речі. І ще дві пари, абсолютно однакові, ось в таких кольорах. Це Хученройтер і це серія Дрезден. Ну, хто знає, то подивиться, що це ці, малю... ці рельєфи дуже схожі. Вони бувають повністю білі, а от тут зелений декор. Хученройтер, блюдечко, неймовірно ніжне. Це все деколь, так я розумію. Але дуже майстерно виготовлена. І ось така тарілочка. Красиві трійки, глибоченьке блюдечко. Ну, традиційні для Хученройтер взагалі. Вони випускають гарний посуд. Одна в чудовому стані, а інша має на блюдечку невеличкі такі, ну, крапочки. Це як виробничий брак. Ось тут і ви подивитесь, трошечки є, напевно, це виробничий брак. Але, тим не менш, це не заважає користуватися, тому що користуватися теж дуже приємно і мати в колекції такі. Тепер переходимо до великих форм. Ось така сухарниця діаметром двадцять три сантиметри з чудовим малюнком, з декором. Це прорізна порцеляна. Це компанія Шварценхаммер, золоте клеймо. І теж десь п'ятдесяті роки. Вона в гарному стані. Ну, трошки там десь одна пічна тріщинка ми знайшли вже, коли повернулись додому. Не показати вам я її, я її не могла, бо вона дуже гарна. Ще одне блюдо від Шварценхаммер, тридцять три сантиметри діаметр. Білос... Ні, порцеляна не білосніжна, це колір слонової кістки. Неймовірні рельєфи, дуже красиві. Теж вона вікова, але в гарному стані. І так само клеймо, тільки вже зеленого кольору від Шварценхаммер. Відома компанія німецька. Дуже красиве блюдо, дуже ефектне. Тепер я хочу вам представити декілька предметів, які маю вже давно, але ніяк не було нагоди їх показати. Сьогодні я це зроблю. Отже, перед вами ваза. Насправді це імбірна ваза, але вона без кришки. Так ми її без кришки і купили. Вона велика, двадцять шість сантиметрів її висота і діаметр в найширшому місці десь приблизно сімнадцять сантиметрів.
Чому ми взяли таку, таку вазу без кришки? Тому що тут неймовірний ручний розпис. Кайзер взагалі відрізняється тим, що у них дуже красиві вази і багато з ручним розписом, і той самий художник Носик, який дизайнер, який з ними співпрацює, і ці малюнки, напевно, він є автором, тому що на денці є його прізвище. А тут оця лілія дуже красива. Я, не, я навіть не знаю, як це передати, я думаю, що ви це бачите. Вона дуже і дуже красива. З обох сторін вона однакова. Я маю на увазі малюнок однаковий. Так само. І е, дуже ефектно виглядають квіти в цій вазі. Ну, ось тому ми її купили і не змогли залишити таку красу. І наостанок е, частина сервізу англійського. Я е, інколи все одно купую такий посуд, ви знаєте, мені подобається він. Ну, це на любителя, можна так сказати, але я любитель. І думаю, що серед моїх глядачів теж є любителі подібного посуду. Колись спочатку я придбала оце велике блюдо. Ви, напевно, його пам'ятаєте. Воно красивої форми, тут красивий такий рельєф. Не сам рельєф, а оцей малюнок у вигляді рельєфів. Дуже красиве. Компанія ось так читається. Це Johnson Brothers, відома німецька компанія, яка випускає фаянс. І е, я люблю це блюдо, воно мені подобається і, звичайно, звичайно, милуюсь. Але нещодавно, а нещодавно я придбала частину е, такого ж самого сервізу, я маю на увазі через те, що тут той самий рельєф. Е, Три тарілочки, ну, десертні, можна сказати, три бульйонниці, чашки для бульйону, а можливо для десерту. Е, ось так ззовні оздоблено. Так, треба якось мені сконцентрувати. Ось так, ніби видно. Да? Так. Є написи всюди, що це серія Кастл, англійські замки. Красива така чашка, оздоблена, ручки оздоблені. Також тут нема клейма, є, є клеймо в тісті, виготовлено в Англії. Тарілочка.
Теж з такими пейзажами. І ось цими рельєфами. Бачите, на чашці вони йдуть. Якось є, є різні ці, ці сервізи, а ось цей мені якось заходить дуже, дуже сподобався. Так, і є ще чайник, досить великий. Великий чайник. І так само тарілки, дві великі тарілки вже, е, такі широченькі. Е, і ось такий чайник. З обох сторін він теж однаковий. Це саме чайник, тому що там, е, мені здається, є... Давайте ближче подивимось. Зараз я розташую. Е, кришечка тримачем. Так, бачите, чайник. Всередині є сіточка. Ось такий. Ну, можливо, щось може ще трапитись до цієї, до цієї частини сервізу. Напевно, тому що коли ми купували це блюдо велике, то там були інші предмети, ми просто не встигли. Тому я думаю, що, можливо, зустрінеться щось. Але ось така, така частина сервізу в мене є. Отже, друзі, я показала вам все те, що планувала, те, що приготувала, тому що є інші покупки, знахідки, залишимо їх на наступний раз. Говорячи про німецькі барахолки, ще раз хочу підкреслити, що тут ніколи не знаєш, що зустрінеш. Навіть якщо ти думаєш, що тут такий <clears throat> великий фломаркт, багато людей, і ти маєш надію, що буде якісь цікаві знахідки. Інколи це абсолютно невиправдані надії. А інколи, коли нічого не очікуєш, зустрічаються шедеври. Тому шукаємо далі. Дякую, що дивились. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.